Всім великий привіт! Сьогодні, як я і обіцяла, у мене сьогодні розсадний день, як бачите. Ось вже стільки зрізаної. І там на низу зрізана. Ну, залишилось ще, мабуть, десь третя частина незрізаної полуниці. Звичайно, в таку жару робити це дуже важко, але <laughs> ми не здаємося і легких путей не іщемо. Так що працюємо. Саме важче навіть не зрізання, а саме важче в цю жару полить оці стакани, що стоять. Стакани, касетка, ось. Тому що воно висихає просто моментально. І по поводу розсади. По поводу розсади. Кое-які сорти, такі як Альба, в мене буде її багато, і буде рано розсада. І не буде так, ну, як би сказати, що вся розсада зразу. Вона не може бути, тому що, наприклад, мальвіну я ще навіть не ставила стакани. Якісь сорти ставляю потрішку всіх, щоб було як відправляти. І по ремах хотіла сказати, що у мене Мурано буде більше, а Кабріло буде менше, тому що в мене виявилося, ну, я ж перед тим, як відправляю, я ж повинна подивитися на ягідку і убідитися в тому, що це дійсно цей сорт. І вийшла йшла в мене помилка, що мені вислали вмісто Кабріло, вислали, вислали ще Мурано, яка в мене є. Тому Мурано в мене трішки буде більше, а Кабріло буде зовсім мало. Так що так, так же в мене буде в обмеженій кількості і Мурано, і Кабріло. Кабріло взагалі мало. Віваро, Гармонія і нові сорти, які я там, Флорида Б'юті, там такі Хадемар. Це взагалі нові сорти, їх ще не буде. Трішки буде мальги, бо я бачу, що її мені поки що багато. Я просто не встигаю її собі висадити, тому відправлю, хто там замовляв. І по ремах Альбіону в мене буде багато. Я думаю, вистачить на всіх Альбіону. Ось тільки що посрізала. Ось таку розсаду зараз буду обрізати лишнє.
І закалять без маточного кущика. І хотіла сказати за те, до якого часу можна обрізати полуницю. От кой-кого лякає ця ситуація, що зараз дуже жарко, да, якби була погода трішки прохолодніша, було б, звичайно, краще, щоб зрізати лист. Але тягнути теж не треба, тому що багато появляється хвороб, багато появляється п'ятин на листі, тому краще його зрізати і хай воно оновиться. Ось, ось я зрізала, це в мене що в мене? Так, ага, це в мене Амі. Ось вона вже відросла, як бачите, зелена, гарна. І заразом і ростуть і стаканчики. В стаканчиках, вірніше, розсада стоїть. В стаканчиках. Е, і ні, касетки ще не ставила. Касетка в мене вже стоїть у парнику. Е, Амі. То буде раніше. О, ну, ті, що раніше сорта, вони, звичайно, будуть раніше. Ті, що середні, будуть пізніше, тому що, ну, ви ж розумієте, що та, яка в теплиці в мене була, та взагалі вже стоїть багато розсади, вкорінюється, вона вже скоро буде готова. То буду, звичайно, відправляти, не буду її держати у себе, тому що її треба поливати, її треба підкормлювати, її підкормлювати, її треба обробляти. Так що я підкормочки перші зроблю і обробки теж зроблю і буду відправляти. Але поки ще мені не, не пишіть, будь ласка, що відправляйте там мені, чи це буде трошки пізніше, тому що вона ще не готова. Бо мені ж оце треба упоратися з цим. Бур'ян вирвати, полуницю зрізати, вуса укорінити, так що роботи дуже багато. І по поводу поки ж можна обрізати лист. Лист можна обрізати десь до середини липня, десь до середини липня. То, ну, щоб полуничка встигла наростити зелену масу, закласти квіткову почку, а так як, як знижується вже температура десь отам серпень-вересень, як трошки знижується температура, тоді закладається квіткова почка. Краще зрізати чуть раніше, щоб вона наростила зелену масу, щоб ви встигли її підкормити, щоб ви бачили, яка, яку може удалити, якусь може пересадити, щоб не було пошкодженої. Я взагалі, от я коли зрізаю полуницю, я е, удаляю всю, яка мені не подобається. Як би мені її було не жалко, я все одно її удаляю. Якщо там якийсь покручений листик, якщо там якийсь, бачу, що щось з полуничкою не так, як, якісь некротичні плями. Так, і що таке некротичні плями? Зараз, зараз знайду. Так, де ж у мене такі є? Зараз пошукаємо, яку треба удаляти. Є е, такі серединки не дуже здорові, як е, наче підгнивші, ті теж кущики треба удаляти. То щось із коренем. Е, і полуничку, якщо лічить, то краще її удалити. Да, не так то просто ще й знайти ті некротичні плями. Ось. Ось. Ось таку полуничку. Може, видно. Ну, пошкоджений листочок, бачите? Сосуди пошкоджені. Її треба удаляти. Якщо листочок якийсь скручений, то я, я таку полуницю удаляю, навіть не задумуюсь, тому що щоб була здорова розсада і була, не розпространялася ця чи хвороба, чи шкідник, то її краще удалить. Зараз поки що зрізаємо, оставляємо лист, ну, звичайно, ми його тут не будемо залишати. Ми все винесемо, все спалиться. Хоча не знаю, як, як палить мене тут, ось бачите, кругом засіяна пшениця, то, звичайно, палить, палить ніяк, тому що, ну, в цілях пожарної безпеки.
Може, десь складемо на кучу, а коли вже убереться, то може й спалимо. Ну, а може, може буде лежати у кучі. Звичайно, не, не хотілося б мені ці кучі собирати. Але в мене є там за городами кучі, в які я складаю такий лист, тому що листа, ну, плантації, які ось, і це ж далеко не всі, то, звичайно, дуже-дуже багато получається листа. А в компостній кучі тут же ж є і шкідники, є і хвороби, то в компостній кучі не бажано. Хоча можна, хоча можна, можна бризкати мочовиною сімсот грамів на десять літрів, і можна бризкати і складати у кучу. Все воно там перетліє, перегниє і буде, буде добриво, буде компост. <laughs> Стою біля свого птаха, як він мене видержав усі вітри, усе. <laughs> І так у мене не було пошкодженої ні одної ягідки, не було у мене тут птиці на полуниці. Я вже віршами почала балакати. <laughs> Так. Ну, наче на всі питання відповіла. Буду далі працювати. У мене об'єкт зараз хорошо, на вулиці не жарко, бо вечір, сонечко вже зайшло за обрій. Ну, зараз вилізуть другі, <laughs> ті, що нам доставляють дуже багато неприємностей, комарі та мох, мошка. То зараз дополиваю стакани і буду йти вже відпочивати, бо сьогодні я цілий день, цілий день на городі. А чоловік качає мед сам, бо нема помічників. Ну, не, не вийшло <laughs> у нас. Е, так що сьогодні ми по, по різні, різні, різні роботи робимо з чоловіком. Я на городі, а він із бджілками накачав меду майського, так що будемо чайок тепер з майським медом пити. <laughs> Так що всім добра, миру, всього найкращого. А, да, забула, не сказала. За розсаду. Всі мені буває, що люди дзвонять і пишуть, запишіть мене на розсаду. На розсаду я більше писати не буду.
Тому що я должна виповнити ті, що заброньована вже, а потім будемо по факту. Буде розсада, значить, буду ще висилати. Не буде, значить, не буде. Писати вже нікого не буду. Щоб не було тоді претензій, я ж писалася, понімаєте, ну, потім, все потім. Всього найкращого.